Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція». Законодавчу роботу ми обговорюємо разом з народним депутатом, представником групи «Відродження» Антоном Яценком. Пане Антоне, я вітаю вас у нашій студії.
Вітаю вас також.
Цей пленарний тиждень стартував під егідою конституційної реформи. Як ви оцінюєте ті <clears throat> ініціативи, які прозвучали під час першого засідання Конституційної комісії?
Ну, на словах все добре, що треба децентралізація, треба більше прав давати територіальним громадам. <clears throat> Але що турбує? Що, на жаль, все це робиться, як кажуть, зверху ініціатива. І, ну, придворна така комісія, яка збирається сьогодні. І я впевнений, що цей процес потребує більш демократичного обговорення в суспільстві, тобто, щоб і звертались <clears throat> прості громадяни, давали свої пропозиції, і давали пропозиції громадські організації, фахові організації.
Але Порошенко залучив до, власне, цього процесу конституційного представників депутатів від опозиції. Ваша депутатська група долучиться?
Ну, ми, звичайно, долучимось.
Скористаєтеся таким шансом, таким правом?
Ми, ну, як шансом, ми, звичайно, долучимось, але сьогодні ще раз от дуже турбують певні тенденції, які сьогодні є. Ну, ми вже з вами колись розмовляли тут про те, що, е, за словами децентралізація ховається, наприклад, те, що відібрали у сіл останні гроші, там, податок на доходи фізичних осіб. От, наприклад, зараз ми спостерігаємо, коли повністю, ну, от, при примусовому порядку <clears throat> примушують сільські громади об'єднуватись. Все це на словах начебто добровільно, але насправді обласні державні адміністрації збирають сільських голів і в примусовому порядку кажуть, що до такого-то числа ви мусите об'єднатися. Тобто <clears throat> дуже умовна така децентралізація.
Але так чи інакше процес сам децентралізації відкриває більше повноважень, надає більше можливостям місцевим громадам управляти процесом на місцях.
І, ну от, інший, інший процес, ну, ну, ми ж спостерігаємо ту реальність, яка сьогодні є, а не то, що нам розповідають. От знов-таки місцеві вибори пропонують проводити виключно за пропорційною системою. Це пан міністр юстиції нещодавно Петренко висловився. Тобто я категорично проти. Тобто не буде депутатів-мажоритарників навіть на <clears throat> місцевому рівні. Тобто, на жаль, сьогодні я впевнений,
Ну, партійні списки з відкритими, партійна система за відкритими списками насамперед кажуть, не буде корупційних схем.
а що це таке, я вибачаюсь? Ну,
Тобто вибори відбудуться чесно, відкрито, демократично.
ну, вже стала, вже стала притча во язицях, як кажуть, коли партії продають місця в списках.
Не можна буде купити виборця.
<clears throat> Навіть злі,
Але тут людина, якщо відкриті списки, зможе проголосувати за те чи інше прізвище. Вона сама буде визначатися.
ну, ніхто не бачив ще текст. Але сьогодні вже більше корупції, ніж партійна, важко собі уявити. Коли, наприклад, є генеральні спонсори партій, <clears throat> Ну, наприклад, Народному фронті от, е, називають прізвище, наприклад, пана Мартиненка, Іванчука, що вони спонсори. Якщо спонсори, то за що вони дають гроші?
Ну, принаймні для того, щоб звучали якісь прізвища, мають бути документальні підтвердження. Давайте, власне, говорити, які ви бачите власні шляхи виходу із нинішньої ситуації. Якщо це не децентралізація, тоді що? Що ви можете запропонувати для того, щоб покращити життя людей, для того, щоб вивести країну із економічної кризи? Які мають бути кроки зроблені?
Я вважаю, <clears throat> я казав і буду казати, що я вважаю, що в Україні должен бути, повинен бути маленький парламент, двісті двадцять п'ять депутатів, може трошки більше, менше, ну приблизно в такому. На мою думку, що це мусить бути не партійні, як кажуть люди, які заведені спонсорами, чи там однокашники, однокласники, а виключно по мажоритарній системі. Я вважаю, що на <clears throat> період кризи треба, щоб вибори проходили раз, два, три роки. Чому саме? Тому що це дасть можливість, да, депутатам, як кажуть, крутитися як білка в колесі і виконувати свої обов'язки нормально.
Кожні два-три роки.
Ну і багато інших речей. Наприклад, я вважаю, що е, велику долю податків треба віддати на рівні громади, те ж саме, той же самий податок на прибуток підприємств.
Ну, сьогодні частину податків вже віддали на рівень громади.
Ну, як віддали, коли ми от перед вами казали, зараз, на жаль, ця норма діє, що двадцять п'ять відсотків навіть з податку на доходи фізичних осіб забрали собі на, це, на державний бюджет. Тобто раніше сто відсотків перерозподілялось між сільськими бюджетами, наприклад, сільським, районним, обласним, то зараз лише сімдесят п'ять відсотків, двадцять п'ять відсотків пан Яценюк собі забрав. А потім ми читаємо от такі от речі, що корупція в уряді і так далі.
А яка має бути от формула, яка, скажімо так, задовольнить місцеві громади і дасть поштовх до розвитку, саме розвитку цих регіонів?
На, на мою думку, <clears throat> на мою думку, якщо казати про податок на доходи фізичних осіб, я би не менше шістдесяти-сімдесяти відсотків віддавав саме первинної ланки, тобто сільським бюджетам. Частину можна залишити відсотків п'ятнадцять в, наприклад, в районному бюджеті, ну і відсотків, знов-таки, на обласний там віддати таку ж саму частину приблизно. Тобто розподілити таким чином, щоб переважна більшість коштів залишалася на рівні місцевої громади, яка сама буде визначати, що їй потрібно, як потрібно і так далі. Те ж саме, якщо є підприємства, то, <clears throat> то звичайно, на мою думку, не менше п'ятдесят відсотків податку на прибуток треба якраз і залишати також на рівні місцевих громад. Можна про це багато говорити, але, на жаль, сьогодні ми спостерігаємо фіскальний принцип роботи уряду, який постійно збільшує податки, навіть зменшує пенсії, і при цьому повністю, як кажуть, забирає всі потоки наверх і потім їх там якось розподіляє.
Власне, якщо ми говоримо про конституційну реформу, про конституційний процес, який має завершитися до проведення місцевих виборів, наскільки а, Чи потрібно впоратися, встигнути впоратися з цим процесом для того, щоб уже місцеві вибори відбулися за нових змін?
Ну, я трагедії не бачу, за якою б системою вибори не відбулися, це вибори. Я категорично не, не підтримую те, що місцеві вибори треба перенести на два роки. Це тут дві причини. З одного боку, місцеві депутати багато хочуть залишитись на своїх місцях, з іншого боку, <clears throat> от якраз ми спостерігаємо дуже різке падіння так називаємих рейтингів політичних партій, того ж самого Народного фронту, того ж самого Блока Порошенка і інших. І тому зрозуміло їх бажання, щоб, як кажуть, <laughs> не виносити сори з ізби і не показувати свої.
Але Порошенко заявив про те, що вибори відбудуться місцеві восени.
Звичайно, президент це заявив. Чому саме? Тому що жодна демократична країна і європейські країни не підтримують. І якщо у нас перенесуть вибори на два роки місцеві, то це буде означати лише одне, що у нас просто тоталітарна країна, в якій все можна. То, звичайно, президент ніколи, на мою думку, не повинен підтримати те, що перенести вибори <clears throat> на два роки чи на рік.
Що стосується, власне, конституційних змін, от саме у а, частині місцевого самоврядування, як сьогодні потрібно вдосконалити ці місцеві органи для того, щоб вони вже по-новому діяли після виборів?
Ну, на мою думку, треба, перш за все, щоб мерів обирали в два тури, все ж таки, а не так, як зараз простою більшістю. <clears throat> Ну, от ми всі пам'ятаємо, наприклад, в місті Києві, коли там один кандидат набрав двадцять відсотків, інший там п'ятнадцять відсотків, і той, хто більше набрав, той і перемагає. Повинно бути два тури. По-друге, на мою думку, все ж таки губернатори і голови районів не повинні призначатися <clears throat> зверху з Києва. Просто як указ там, президента призначити такого-то там на посаду, потім звільняється. На мою думку, що принаймні або їх треба, щоб обирали обласні ради, ну, губернаторів, або навіть я би запропонував, щоб губернаторів, ну, голів обласних державних адміністрацій обирали люди прямим голосуванням, терміном, наприклад, на п'ять років, два тури. Це було б демократично, тобто ви як мешканець, ну, наприклад, Черкаської області, ну, звідки от мажоритарники, да, в мене округ, то, звичайно, було б дуже добре, якщо, наприклад, керівника району обирали не зверху. От нещодавно от, <clears throat> президент нарешті звільнив от в Уманській райадміністрації на Черкаській області, ну, як приклад приведу, такий був скус, який вже і хабарі брав, і все, що завгодно робив, але просто у нього, як казали, була якась тут в Києві підтримка, і він просто працював. Такого не повинно бути, люди мушуть обирати своїх керівників і мушуть мати можливість їх відкликати, якщо вони працюють погано. Ну, це окрема тема, я впевнений, на жаль,
Процедура відкликання депутата
Верховної Ради маєте на увазі чи будь-якого?
і Верховної Ради, і на місцевому рівні, наскільки вона вдосконалена сьогодні?
Ну, сьогодні такої процедури немає.
Взагалі вона відсутня.
Тобто депутат може не ходити на сесії, взагалі не працювати.
Угу.
От багато депутатів, які сьогодні взагалі не відвідують, ну, не подають <clears throat> жодних законів, але вони є. І якщо депутат не мав обвинувального вироку суду, чи він там не помер, не дай Боже, не втратив громадянство, то він, звичайно, працює. Ну, сумісництво ми таку відмітаємо річ, бо там
Ну, навіть і ті депутати, які ходять на роботу, наприклад, блокують роботу парламенту, це також
Блокують, нічого не роблять, або...
працює в мінус стосовно законотворчого процесу.
Е, так, <clears throat> так. А
Має бути якось у цьому напрямку вдосконалено регламент.
ви розумієте, якщо б була, якщо б була мажоритарна виключна система, то все було б добре, п'ятдесят відсотків виборців зібрали підписи і відкликали, призначили нові вибори, в яких також саме має право брати цей депутат. Було б нормально. Але сьогодні ми навпаки спостерігаємо, от пан Гройсман подав проект закону, такий повністю, на мій дуже такий дивний закон, що якщо депутата виключили з фракції, ну він не так, він щось висловлювався, голосував, то він втрачає депутатський мандат. Ну це вже тоді будуть не депутати, а раби. Цього не повинно, звичайно, бути, але це окрема тема, я думаю, що колись ми...
Депутат, який виходить із фракції, сьогодні піднімається питання, що також пропонується певний законопроект, згідно якого депутат, який виходить із фракції, не має права входити в іншу. Ви пам'ятаєте, цей скандальний процес із Мельничуком Сергієм?
Ну, я так <clears throat> пожартую, що насильно мил не будеш. І просто, як кажуть, не треба продавати спочатку місця в списках, про що ми з вами казали, чи набирати якихось друзів, друзів, кумів, і, а потім е, казати, що ой, боже мой, от що, що робиться, <laughs> вони там виходять за гроші і так далі. Тобто треба брати нормальних людей. А взагалі, на мою думку, я ще раз підкреслю, що, що це не вирішення жодної проблеми, а треба взагалі поміняти виборчу систему, щоб не було взагалі партійних цих списків. Коли люди за гроші заходять, за гроші виходять. Тобто хай будуть мажоритарники, депутати, які питання. Хай вони об'єднуються в фракції, в ті чи інші. Тобто мені, наприклад, нема чого ділити.
Тобто мажоритарна система має бути як на місцевому рівні, так і до Верховної Ради.
На мою думку, так. Це значно краще, ніж партійна система, прогнівша, яка сьогодні нічого жодна партія для людей не зробила, але ж вони розповідають про якісь там матерії високі, а життя все гірше і гірше. Мажоритарники, принаймні, працюють для людей, багато вирішують проблем, які сьогодні існують для, у людей, а ці просто, як кажуть, списочники, ну що за депутати? Ну, переважно більше це просто єдиниця, бойова єдиниця, яка сьогодні там нажимає кнопку, на жаль, і виконує вказівки керівництва партії.
Пане Антоне, от ваша думка мені цікава з приводу того, що от, власне, початок тижня розпочався у м, сесійній залі, а, також із блокування трибуни а, щодо створення тимчасових слідчих комісій. А, одну пропонують депутати-свободівці, аби розслідувати корупційні схеми в уряді, іншу пропонують радикали стосовно перевірити збільшення у рази тарифів на житлово-комунальні послуги.
Загалом стільки комісій вже існує у Верховній Раді, стільки було створено, от їх ефективність на сьогодні.
Ну, на жаль, треба констатувати, що жодна слідча комісія, от принаймні по моїй практиці, як депутат, ну, особливого ефекту немає. Ну, попрацювала вона, затвердили чи не затвердили звіт, направили його кудись там і далі вже. <clears throat> Що стосується цього уряду, то я давно казав і кажу, що, на мою думку, саме цей уряд пана Яценюка винен в тому, що повністю люди збіднили, доведення до злиднів, і тарифи – це одна із складових, то, що збільшили в чотири там, рази, в три рази. То, на мою думку, звичайно, не треба ніяких створювати комісій, просто треба проголосувати цей уряд в відставку і як можна швидше, і все одразу може... Знаєте, як зараз же ходить такий анекдот, що боротьбу з кризою треба розпочати з відставки уряду Яценюка.
Тобто все зав'язано на уряді Яценюка.
Саме...
Якщо його відправлять в відставку, тоді хто може очолити ці крісла?
Ну, треба знов-таки обирати, але ж сьогодні, на жаль, <clears throat> замість підход і підхід, який би повністю, як кажуть, об'єднав країну і набирали фахових людей, діє проста формула свій чужий, тобто, наприклад, от той же самий закон <clears throat> про люстрацію, який сьогодні дуже багато фахівців, ну, високого рівня, просто працівників там, міністерств, відомств, там, обласних адміністрацій, їх звільнено, бо вони, як кажуть, не ко двору. Це неправильно і
А який ви пропонуєте спосіб боротьби з корупцією?
це усунення самих корупційних можливостей. Тобто, наприклад, якщо буде, ви зможете як підприємець електронно реєструватись, вам не повинно буде спілкуватися з ким-либо і не треба буде, як кажуть, <clears throat> платити хабарі. Тобто треба усувати самі передумови корупції. Ну і, звичайно, законодавство сьогодні є, так, багато статей Кримінального кодексу, які сьогодні, ну, доволі значні санкції. Тобто треба усувати, ще раз кажу, саму можливість для корупційних проявів. Тобто передумови.
Дякую. Антон Яценко, народний депутат України, був гостем нашої студії.
Я вам також дякую.
Дякую, що були з нами. До зустрічі в ефірі.
Дякую. За зустріч.